Як зареєструвати людину у свою команду? По-перше, у вас є реферальна ссылка. Коли заходите в мій профіль, унизу у вас є реферальне посилання. Копіюєте його і надаєте всім людям, які хочуть зареєструватися. Тобто ви можете використовувати цю ссылку в Інстаграмі, в Фейсбуці, надавати в особистому повідомленні всім, хто хоче зареєструватися. Людина самостійно заповнює цей обліковий запис, придумує людина собі пароль, ставимо галочки, так, і натискаємо «Створити». Це людина робить самостійно. Якщо вона не може цього зробити по якимось там причинам, так, ви можете зареєструвати її самостійно. Для цього натискаєте «Зареєструвати консультанта». Самостійно ви вносите всі його дані, ім'я, по батькові, прізвище, всі ті самі дані. Придумуєте вже йому пароль цій людині, наприклад, Farmasi 1, так? Одна велика, маленький і одна цифра хоча б повинна бути у паролі. Підтверджуєте цей пароль. Ставите галочки і натискаєте «Зареєструвати». І ця людина попадає у вашу структуру.